Продається Passat B сім в чорному кольорі. тринадцятий рік, два нуль дизель, двісті тридцять чотири пробігу, тринадцять чотириста коштує. Passat B сім в сірому кольорі. Асистент автопаркування в автомобілі є. Двигун Blue Motion. Шестиступенева механіка, є навігація. Є старт-стоп. одинадцятий рік, дизель один і шість, дев'ять п'ятсот коштує. Наступний у нас B сім в такому темно-синьому кольорі. Протитуманки є, передній парктронік, легкосплавні диски, асистент автопаркування є в автомобілі, дванадцятий рік, два і нуль дизель, одинадцять дев'ятсот п'ятдесят, двісті сімдесят тисяч пробігу. Виглядає так, коробка автомат. Так, скільки коштує цей Volkswagen Passat B сім? Це в чорному кольорі, на легкосплавних дисках, D S G коробка, підігрів сидінь, двозонний клімат, навігація є. чотирнадцятий рік, тринадцять чотириста, двісті сорок два пробігу, автомат, дизель два і нуль. Коштує він тринадцять чотириста. Volkswagen Passat B сім. До вашої уваги автомобіль продається за дев'ять вісімсот. Пробіг двісті сорок сім тисяч, дванадцятий рік. Ось, будь ласка, телефончик продавця показали, подзвонили, купили цю машинку. Катаєтесь на здоров'я. Так, Passat B сім на автоматі. B сім Passat на автоматі. одинадцятий рік на бензині. вісім п'ятсот. вісім п'ятсот. Коштує цей B сім.
Passat B сім. чотирнадцятий рік, два і нуль, двісті тридцять сім пробігу, одинадцять триста п'ятдесят. Ось такий B сім Passat продається. Це одна його сторона, з друга. Має гарний стан лакофарбового покриття. Продається оцей темно-синій Volkswagen Passat B сім. Так. Ціна його тринадцятий рік. Механіка, двісті двадцять вісім пробігу, одинадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять.